Ну що, у нас ще одна топова пилочка від Grand. Це в нас ручна пилочка двадцятивольтова А П Ц. Коротше, також жирний комплект від Grand. У нас кейс, два акумулятора, зарядка, дві шини, два ланцюга. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали до огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт A K B крапка com крапка ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Показую вам, друзі, ось така от пилочка, ручна двадцятивольтова, посадка, звичайно, під Макіту, А П Ц вісім H S. По характеристиках давайте перейдемо, Grand тут все розписав. Дивіться, тип акумулятора у нас літіонний, акумулятор у нас двадцять вольт чотири ампер години, час заряду півтора години, кількість акумуляторів в комплекті дві штуки, довжина шини двісті три міліметри або вісім дюймів, крок ланцюга одна четверта, ширина хвостовика ланцюга у нас один міліметр, швидкість ланцюга без навантаження чотириста двадцять метрів в хвилину, число обертів холостого ходу шість тисяч п'ятсот обертів в хвилину, тип двигуна безщітковий, е, безключовий натяг ланцюга, автоматичне змащення ланцюга. Ось такі от характеристики. А тепер давайте, друзі, розпакуємо і подивимось, що в нас тут є, як воно поставляється. Коротше, ось така коробка, і в нас ось такий, друзі, кейс. Пластиковий, класний. Ось так виглядає. Міцний, я вам скажу. Давайте, бо я не цією стороною обернув. Ось так. Відкриваємо. А в нас ось така тут красота. Баночка для мастила. А ну, дивимося, чи пропускає. Ні, не пропускає. То вже плюсик. Супер. Далі, зарядне. Зарядне в нас на дві ампер години. Ось таке. Прикольно зробили тут індикацію. Далі. Інструкція, мануал і гарантія ж. Гарантія один рік Grand. Далі. Що в нас є в комплекті? Ланцюг один, ланцюг другий. І, друзі, дивіться сюди, в нас є дві шини. Одна шина і друга шина. восьмидюймових і показую ще раз два ланцюга. Ось так. Відставляємо на бік. Далі. Акумулятори в нас також ми сьогодні провіримо. Напевно, також в Grand тут ЕВЕ, бо я робив на вісім ампер годин великої пилочки. Там ЕВЕ акумулятори, ідентичний дизайн, індикація ось так у нас світиться, супер. Посадочка під Макіту, ді сі-шка зарядка є, супер. Один акумулятор, другий акумулятор. До речі, щоб ви розуміли, ось такий кейс, я заходив на сайт, ми ще сьогодні зайдемо, щось коштує чи три тисячі гривень, чи як. Ну це шикарна ціна, я вам скажу. Якщо вона буде пиляти, ще добре. Звичайно, ми заміряємо по потужності, скільки вона видасть і як вона пиляє. Це просто шикарний варіант. Далі, сама пилочка. Витягуємо, дивимось.
Ну, дуже класно в руках. Е, прогумоване. Оце все чорне, що ви бачите, все прогумоване. Бачок з мастилом, рівень також буде показувати. Ось такий безключовий натяг ланцюга. Супер. Кнопка блокування від випадкового включення. Супер. Ну, звичайно, безщітковий двигун, посадка під Макіту, але в нас тут три контакти. Пробую також поставити акумулятори від других брендів, буде працювати чи ні, і вам все це покажу. Добре, навіть свої, що я робив, з Китаю поставлю, подивимось, чи буде працювати на три контакти. Окей, супер, супер, пилочка супер. Добре, друзі, я її збираю до кубки, ставимо ланцюг, заливаємо масло і пішли нею дубасити. Ну що, прикрутив я ватметр, друзі. Давайте подивимось на холостому ходу і стартовий струм, який складає з цієї пилки. Поставив я акумулятор від Grand на вісім ампер годин для того, щоб виміряти повністю всю потужність цієї пилочки. Поїхали. Так, що там у нас? Я думаю, вам добре видно. Ану я загляну. Сонце світить, поїхали. двадцять ампер, одинадцять, двадцять ампер. Друзі, то вона дурі має двадцять ампер стартовий струм і одинадцять ампер е, вона в холостому ходу споживає. Я взяв, як ви бачите, ось таку вербу, десь приблизно зараз вам покажу. Взяв також горіх. Горіх, е, верба діаметр десь тринадцять-чотирнадцять сантиметрів в тому районі. І взяв горіх. Горіх у нас вісім сантиметрів, думаю, вона того ще не почує. Зараз постараємось дати їй навантаження і заміряти реальну потужність. Буду різати вповздовж волокон, бо я думаю, так її не зупиню. А ну давайте просто попробуємо так відрізати. Поїхали. О, ні, зупинилася, зупинилася. На всю шину. Друзі, пилочка ручна, сучкоріз, один кіловат. Я в шоці. один кіловат, друзі. Ну ще раз. Поїхали. О, зупинилась. Ще раз. Це сучкоріз, це не для таких бальків, можна сказати, але вона з тим справляється. Коротше, пилочка один кіловат, друзі. Самі все бачите, вона пиляє, не чую, п'ятдесят шість і чотири ампера, дев'ятсот дев'яносто один ватт. На один кіловат. Я в шоці. А ну, поїхали ще раз. Клинюється. Просто шикарно, поїхали. Ну, тут же я впираюся так добре, поїхали. Якщо, якщо під своєю вагою, вона прекрасно пиляє, навіть не зупиняється. А я вже такою рукою впираюся, ну та, їй тяжкувато.
Бачите, легенько впирається. Ще раз давайте відріжемо з тамтої сторони. Просто під своєю вагою. Дивимось, як швидко. Навіть не зупиняється, друзі, навіть не зупиняється. Одне задоволення такою потужністю пиляти. Дивіться, це майже на всю шину було, майже на всю шину. Красота! Так, дивимося, що видало. Це це же саме дев'ятсот дев'яносто чотири вати, тобто один кіловат. Оце малючок. Давайте також зробимо такий тест. Я візьму чотири ампер години від Grand, він заряджений. Скільки можна різів в середньому зробити на чотири ампер години акумулятори? Але це все відносно. В залежності, яка деревина, ясінь, дуб, це горіх, наприклад, це верба. Як ви працюєте, нажимаєте, не нажимаєте, товщина і так далі. А тут ми будемо в середньому, щоб ви мали розуміння, відміряємо, кажу, тут у нас валючок тринадцять сантиметрів в діаметрі. Ставлю я назад зараз чотири ампер години і будемо рахувати різи. Я вам скажу, я вже змучився, чесно. Е, долив я мастила, бо дивлюсь, мастила мало. Я вже спиляв всю вербу, там кусочок лишився, вже приступив до горіха. Акумулятор ще показує одна поділка. І то показувало, блін, хвилини три назад, що одна поділка пиляє, пиляє. Я нон-стопом пиляю. Взяв пірометр, щоб вам заміряти температуру двигуна. Зараз, бо я чую тепленько в руки. От п'ятдесят шість градусів, бачите, п'ятдесят шість градусів нагрівся в нас корпус. Всередині, ну, обдув хороший, п'ятдесят градусів, шістдесят градусів. Також цій пилці давайте перекурити. Я нон-стопом фігашу, просто нон-стопом. Ви могли бачити, не даю їй перекурити зовсім. Акумулятори взагалі тепленькі, вже тридцять вісім, це взагалі нічого, сорок градусів акуми. Так що погнали далі пиляти нон-стопом. Все, друзі, я змучився, <laughs> мене вже рука тут болить, серйозно. А вона і пиляла, і пиляла. Так, по акумуляторі в нас в ноль. Все, пішло в захист, витягуємо, ставимо ще раз.
І по температурі я вам покажу. Температура ідентична, п'ятдесят сім шістдесят градусів нагрівся в нас двигун. Це нормально для таких двигунів, але давайте перекурити. Я нон-стопом просто пиляв, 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 пиляв. Давайте зараз провіримо, скільки різів. Все я позбирав, підрахував. По вербі діаметр е- верби в нас був приблизно чотирнадцять-тринадцять міліметрів, у нас тридцять чотири різа. Е- по горіху в нас вісім сантиметрів, діаметр двадцять вісім різів. Разом п'ятдесят два різа на одному акумуляторі чотири ампер години. Це шикарний результат, друзі, я вам скажу. Але я ще раз повторюсь, це все відносно, в залежності від товщини, від плотності деревини і так далі. Так що, погнали тепер її розбирати і кидати на тест акуми. Розібрав я нашу пилочку, давайте я покажу, як тут все зроблено. Плата керування все супер, залита, дроти товсті, кнопочка в нас включення мікрик, двигун, подивіться, який здоровий, підшипники в нас криті, що тут, що тут, що тут, що на редукторі. Також подача мастила, як ви бачите, шланг дали через пружинку, щоб не перегиналось, це супер. Шестерня металева, редуктор, як ви бачите, розташований, масла вдосталь, що тут все супер, друзі. Тепер я хочу провірити ось таку зарядку Grand, подивитись, цей акумулятор у нас розряджений, одна поділка, я ним пиляв. Подивимось, чи в дійсності два ампера видає, як заявили Grand. Вставляємо, показую вам сюди. Зарядочку. Хоп, пішла зарядка. Так, два ампера, навіть трошки більше. тридцять три вата заряджає, як ви бачите. Так що все супер, тут питань нема. По ємності Grand на чотири ампер години Pro видав нам е, три тисячі дев'ятсот сімнадцять міліампер, сімдесят дві ватт години. Розряджав я струмом нуль два С, тобто вісімсот міліампер, так що все супер, там тих вісімдесят міліампер це не суттєво, але акум хороший. Добре, погнали його розбирати. Підрозібрав я акумулятор, підрозібрав я також зарядне. Що вам хочу звернути увагу? Замітив, що в Grand є ось тут роз'єм Type-C. Можливо, вони з часом будуть ставити зарядку, що можна заряджати свої гаджети. В принципі, можна самому тут поставити Type-C, тобто тригера якогось, включити там собі на дванадцять або п'ятнадцять, або там дев'ять вольт, і можна, в принципі, гаджети заряджати. Давайте відкриємо, бо я ще не відкривав. Бачите, заглушка є під Type-C. Можливо, з часом буде в Grand і зарядочка. Це дуже буде круто. Так, так, плата. Все шикарно. Як ви бачите, товста нікелева стрічка, напевно, нуль двадцять п'ять. Ось тут поставлена, добре. По платі, як ви бачите, все шикарно. Давайте витягнемо самі акумулятори. Ось так. Добре. Що там у нас за акумулятори? Grand пише, нічого собі. Пише Grand по дві тисячі міліампер. вісім ампер в мене було з великою пилочкою, там ЕВА акумулятори, тут їхній Grand. Давайте заміряємо, скільки опір в їхніх Grand вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Давайте я то підігрію. Так, давайте глянемо внутрішній опір цих акумуляторів. Міряємо першу комірочку і дивимось по опору.
чотирнадцять міліом, як ви бачите, вісім і три. чотирнадцять міліом внутрішній опір. Акумулятор у нас високострумовий, він непоганий, я вам скажу. Термодатчик, друзі, тут також присутній. Ось ви бачите контакти на термодатчик, і він у нас розташований прямо між акумуляторами. Можете бачити, не знаю, чи вам буде видно. Ось там, бачите, чорна цяточка. Оце термодатчик запханий. Я поміж плату так подивився, він заходить сюди. Ось у нас контакти під термодатчик. Так що тут все супер, друзі, плата класна, шикарна. Тепер по зарядці. Показую, по зарядці все теж також добре. По входу чотириста вольт конденсатор, по виходу у нас двадцять п'ять вольт. Ось транзистор має ось таке охолодження. Бачите, такий радіатор і трансформатор досить великий, я думаю, там два з половиною ампера можна з нього витягнути без проблем. Ось так. Тепер саме основне, давайте я вам покажу по ціні. Заходимо на офіційний сайт Grand, беремо меню, беремо е, садова техніка та інструменти. І дивимося, наша пилочка, е, маркировка А П Ц вісім H S. Е, де вона є? А П Ц вісім H S. А ось вона. А П Ц вісім H S. Вибираємо три тисячі гривень. Друзі, я вам чесно скажу, за такий комплект це дуже шикарна ціна. Тобто баночка, два акумулятори повноцінних на чотири ампери, зарядне на два ампери чесне, пилка на кіловат, два ланцюга, дві шини. Просто шикарна ціна. Ну от напишіть в коментарях, що я не правий, що дуже шикарна ціна. До речі, я провіряв, пилка працює з всіма акумуляторами, які в мене є. У мене є від Гросера, від Прокрафта, другий, що я сам робив, також все працює без проблем, пилка працює без питань. Тепер в загальному що вам сказати? А що тут говорити? Ви самі все бачили, по якості все супер, по акумуляторах, по пилці і по цьому жирному комплекті і за таку суму. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.